Говорити про цікаві новини і зміни, які зараз відбуваються в Україні, у світі. І хочу їх сьогодні з вами обговорити та розказати, що нового відбувається, яка допомога, які зміни в Україні, і багато є чудових новин, як вважаю. І зараз, друзі, як завжди, я чекаю, коли збереться аудиторія, щоб могли поспілкуватись разом з вами. І я зміг розповісти, що відбувається, і мати з вами фідбек. Тому чекаю зараз, поки збереться аудиторія, і почнемо з вами спілкуватись і говорити про питання, які сьогодні нас стосуються, і що відбувається взагалі в світі. Дякую і чекаю, поки зараз збереться аудиторія, поки почне підключатися певна кількість людей, і буду відповідати на ваші питання і по ходу говорити про те, що відбувається. Сьогодні ми, в мене є декілька питань, декілька питань, які я хочу обговорити, які хочу обсудити. І перше з них, це, звісно, буде те, що є один сьогодні російський бренд. Він не зовсім російський, насправді це польський бренд. Це велика фірма, яка вже довгий час працює на території Росії. І вона зазначила ще від початку війни в Україні, яку розпочала Росія, що ця фірма, ця компанія, корпорація виходить з російського ринку, але не зовсім так. Ці компанії, вони дуже відомі, ви їх знаєте, і я думаю, багато хто з вас купує їхні речі, як і за кордоном. І мені здається, вони в Україні теж присутні. Це такий бренд, як Кроп. Звісно, це речі. Це бренд Sinsay, Reserve та Mohito. Це відомі бренди, там недорогі речі, люди купують і користуються. Як говорять, є і якість, є, звісно, і доступ до цього товару. Що ж хочу сказати, що дуже цікава ситуація. Ця фірма, вона є польська, і вона заробляє значний доход на російському ринку. За дві тисячі двадцять третій рік ця фірма заробила на тринадцять відсотків більше свого доходу на російському ринку. Тому треба розуміти, що ця компанія, вона походить з Польщі. І саме в цей час, як працюють у нас сьогодні санкції, ми бачимо, що країна, яка під санкціями, а товар продається з тої країни, яка підтримує санкції на сьогоднішній день. Тому треба розуміти, як працюють ці санкції, що особливо вони не дуже працюють. Що ж, будемо говорити далі, що ця фірма, вона мала продатися одній з китайських фірм, повністю продати всі свої магазини, всі свої представництва, але за день до цього її купила одна дубайська фірма, яка через неї далі продовжує продаж товарів польських на території Росії. То треба розуміти, що далі продукція йде повним ходом і продається. На кшталт того, що працюють санкції. Це було одне те, що я хотів вам сказати. Далі хочу поговорити про наступне. Говоримо про фермерські страйки. Фермерські страйки, вони не вщухають. І далі фермерські страйки продовжуються на території Польщі. Але на цей раз фермерські страйки будуть ближче до території одної із європейських країн. Це дуже дивно, наче було багато зустрічей прем'єр-міністра Дональда Туска з фермерами і протестуючими, і обговорювали компроміси, рішення їхніх проблем, задач, їм пішли на зустріч, але, як ми бачимо, вони далі продовжують свої страйки. І новий страйк запланований вже на цю неділю, тобто сімнадцятого березня відбудеться новий страйк і буде блокада кордону Польщі з Німеччиною. Буде повністю заблокований кордон, починаючи з сімнадцятого березня по двадцяте березня. Цей такий страйк пройде з першої години дня, піде до приблизно до двадцятого березня двадцять другої години. І страйк буде продовжуватись під егідою блокування автостради, як я не помиляюсь, А дванадцять. Будуть навіть блокуватися певні легкові автомобілі, щоб привернути свою увагу і щоб задіяти німецьких фермерів на сторону Польщі. То це такий новий страйк. До чого він приведе? Ну, звісно, знов збитки економіки, як польської, так і німецької. Як ви знаєте, дуже багато транспорту і дуже багато транспорту сьогодні їздить як із Польщі до Німеччини і по всій Європі, так і з Німеччини до Польщі привозять продукцію, товари, тому що є дуже багато європейських товарів, європейських фірм, заводів, виробництв, вони знаходяться на території Польщі, і багато представників логістики, логістичних фірм, вони роблять доставку товару саме через Німеччину в інші європейські країни. Тому питання, кому більше збитків завдадуть. Я думаю, що більше збитків буде завдано саме польській території, саме польській економіці, тому що, перше, це перевезення людей, це перевезення товарів і це доставка допомоги, ну і саме працівників, які сьогодні їздять з Польщі до Європи, щоб заробити кошти і потім повернутися додому вже з грошима. Тому це більше збитків для самої Польщі. Далі. Нещодавно відбулася зустріч Олафа Шольца, канцлера Німеччини, Еммануеля Макрона, президента Франції, ну і, звісно, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Вони зібралися обговорити дальнішу підтримку, як вони сказали, Україні. А ви знаєте, ну, це виглядає дуже дивно, це як урядовці зібралися на брифінг, на круглий стіл, дуже довго все обговорювали, говорили, але так і ні до чого не прийшли, а просто зробили декілька голосних назв, виголосів, що вони допомагають Україні, вони підтримують Україну і далі вони будуть підтримувати Україну і будуть з нею.
Трошки воно дивно виглядає. Так, для заголовків міжнародних журналів, газет, ЗМІ, інтернет-видань це дуже гарна картинка, що наче три президента, <laughs> вибачаю, два президента, один канцлер, вони одне з одним працюють, допомагають Україні, підтримують. Все це дуже гарно виглядає, гарна картинка, але поки що ми не бачимо навіть згуртованості в питанні блокування українського кордону і ембарго українського товару, який йде не тільки в Польщу, а який йде транзитом до європейських країн, і які дійсно бачать сьогодні, що український товар, він дійсно є гарний і він дійсно є потрібен, і європейський ринок в ньому зацікавлений, тому що, як ви знаєте, Україна з Євросоюзом, з Єврокомісією підписала, підписала угоду про вільну торгівлю. Але ми її сьогодні не бачимо із-за блокади кордону. Що ж, хочу ще зазначити, що недавно було дуже багато питань до Єврокомісії, що вона ніяк не реагує на фермерські страйки в Польщі, на блокаду кордонів, яку блокаду кордонів робить саме Польща в різних частинах Європейського Союзу, тому що Польща вона знаходиться на території сьогоднішній день Європейського Союзу, в який вона входить як член Європейського Союзу. І треба розуміти, що Європейська комісія, вона пішла на компроміс. Вони довго думали, сперечалися. Звісно, перший компроміс це був, що виділити підтримку півтора мільйона євро саме фермерам, щоб ця підтримка пішла їм на допомогу і щоб це якось полегшило ту ситуацію, яка сьогодні є з кордонами Польщі. Але ми бачимо, що воно нічого не привело, і Єврокомісія пішла ще на один компроміс, і вона узгодила надалі дозволити фермерам обробляти свої чотири відсотки землі, які вони мали перестати обробляти, і залишити її як необроблену землю і не користуватися нею взагалі. І таким чином виходить, що сьогодні цю землю, яку фермери мають обробляти, їм дозволили далі її обробляти. І таким чином, як зазначив прем'єр-міністр Дональд Туск, що він зустрівся з представниками Єврокомісії, які узгодили такі дії, і що далі вони погоджуються, що фермери далі будуть обробляти цю землю. Як далі буде відбуватися ситуація, не зрозуміло. І як ми бачимо вже, що фермери далі планують блокувати німецьку сторону, і вони повністю хочуть заблокувати Німеччину і кордон Німеччини з сімнадцятого березня на три дні, то ми бачимо, що, мабуть, рішення і компроміс Єврокомісії, він не діє на всю цю ситуацію і взагалі блокаду і страйк польських фермерів. Окей.
Тим часом, як ми бачимо, що в Варшаві відбуваються вже інші дії, що уряд Варшави, мер і всі її політики, вони узгодили план дій по будівництву бомбосховищ. На сьогоднішній день вони домовились виділити на будівництво бомбосховищ двадцять сім мільйонів євро. Тобто за два-три роки вони планують збудувати на ці гроші бомбосховища. І все це стало після того, як відбувся виступ, можна сказати, Путіна американському журналісту Карлсону, де він пригрозив, що він нападе і буде далі нападати саме на Польщу. І тим самим Польща вже боїться, і вони починають далі діяти. І таким чином вони хочуть сьогодні вже починати будівництво бомбосховищ. Цей проект вже ухвалений і, мабуть, на слідуючому місяці почне вже цей проект йти в дію. І таким чином Польща планує збудувати велику кількість бомбосховищ саме поки що у Варшаві, тому що це столиця повністю для уряду, ну і для інших таких інфраструктурних об'єктів, якими вона буде захищати саме своє населення та уряд Польщі. Далі хочу сказати про один рекорд. На сьогоднішній день в Україні є один рекорд, це пов'язано з українським морським коридором. На сьогоднішній день український морський коридор, він побив всі рекорди, які сьогодні були, і цей рекорд був побитий у лютому. У лютому було побито рекорд, рекорд по експорту агропродукції на шість з половиною мільйонів тонн. Це я хочу ще раз зазначити, що польська транзитна зона, вона не виграває, ну, вона не показує і не дає великий такий шлях, що прямо вся агропродукція України йде через Польщу. Це неправда. Польща – це транзитна зона, яка на п'ять-десять відсотків дає можливість переправляти українську продукцію. А всі остальні дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків української агропродукції йде через порти, через морський шлях, тобто через морський коридор український, який сьогодні діє, показує значні плюси. Звісно, є свої певні мінуси, але, як показала практика, шість з половиною мільйонів тонн було вже переправлено через цей шлях. Це великий плюс і це великий шлях, який сьогодні приділяє і долає Україна цьому направленню. Далі, як ви знаєте, що дуже важка зараз ситуація з допомогою для України, і ми не бачимо, як воно діє, але адміністрація Байдена працює над е, наданням нового пакету військової допомоги Україні. І саме вони планують надати триста мільйонів доларів допомоги військової. Звісно, це боєприпаси та різні допоміжні військові засоби, які сьогодні потрібні Україні. Звісно, це не дуже багато, тому що війна, військові дії і всі військові знаряддя, зброя, вона значно дорожче коштує. Тому що пан Джонсон, який сьогодні є спікером в Америці, він не погоджується і він не знає, як вирішити, і вже навіть до нього звернувся пан Туск, до, який є сьогодні прем'єр-міністром Польщі, що потрібно діяти, що подивіться, що відбувається в Одесі, скільки там людей загинуло, і треба діяти, негайно діяти. І ми бачимо реакцію, що пан Джонсон, він бачить надання Україні ленд-лізу, тобто кредиту, кредитної допомоги, і, можливо, не шістдесят мільярдів, а всього сорок мільярдів. Звісно, вони ще не можуть оприділитися, як це діяти. І, мабуть, що ми не побачимо цю допомогу до кінця березня, тому що це не дуже такий простий та швидкий шлях і процес отримання допомоги, яка сьогодні конче потрібна і необхідна для України. Надалі будемо дивитися, як буде ситуація розвиватись, але дійсно думаю, що адміністрація Байдена зробить все, щоб Україна отримала цих триста мільйонів доларів допомоги військової, нового військового пакету допомоги. І ми вже бачимо, що потрохи це питання реалізується, тому що вони ще мають резерви на свою армію, на Пентагон понад чотири мільярди доларів. І як вони будуть їх виділяти, поки що невідомо цей процес, але відомо, що вже процес запущений і що вже працюють над цим питанням виділення триста мільйонів доларів допомоги військової Україні. Окей. А наступне питання – це активи. Активи Російської Федерації. По всьому світу дуже багато є активів Російської Федерації, Центрального банку, де дуже велика кількість коштів зосереджено на рахунках. Не перше. На сьогоднішній день є велика кількість саме грошей цих активів, які знаходяться на території Великої Британії. Саме в Великій Британії є понад двадцять шість мільярдів доларів чи євро. І вони готові надати їх Україні як репарація за військові дії на території України. Е, вже вони працюють над цим питанням, і вони виступають, що ці гроші вони мають бути гарантією репарації допомоги відбудування України та української інфраструктури, щоб Україна знову була відновлена. В той час ми чуємо багато заяв від Франції, від Німеччини та Європейського центрального банку. Але саме Німеччина, Франція та Європейський центральний банк більше всього побоюються і бояться найбільше конфіскувати активи Російської Федерації. І як ми бачимо, що дії Німеччини, німецького уряду, канцлера Німеччини, він теж боїться робити якісь кардинальні дії, якось кардинально діяти в сторону надання допомоги Україні. Це показує, що він нерішуче ще знаходиться на цій території, щоб прийняти певне правильне рішення в сторону України. Так само Франція, вони мають багато наголосів, багато гарних заголовків. Нещодавно, якщо ви дивилися, був виступ президента Франції Еммануеля Макрона, який виступав, що він готовий допомагати військовим, помочі і всім іншим, але це більше слова, аніж дії.
Далі, Франція запропонувала Російській Федерації припинити вогонь на час проведення Олімпійських ігор. Але ви знаєте, що це вже не перший раз, коли певні країни звертаються до Росії, щоб вони припинили вогонь на певних територіях. І хочу сказати, що це вже не перший раз, і не перший раз, коли Росія все-таки не погоджується і порушує своє зобов'язання, як і в Грузії, як і в інших частях світу, так само, як в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, і ще багато де вони порушували все це і ці домовленості. Тому е, можна вважати, що, ну, мабуть, це звернення Франції до Росії нічого не приведе і ніякого рішення не буде, і далі потрібно нам працювати над своєю перемогою та над своєю безпекою. На сьогоднішній день нашим хлопцям конче потрібна як і військова допомога, дрони, так само потрібні і різні медикаменти, і поміч. Що хочу зазначити, я дуже вдячний друзям, які допомагають, вдячний друзям, які сьогодні стоять на захисті України. І ми маємо допомагати, максимум допомагати, чим ми можемо, те, що ми робимо. І хочу зазначити, що навіть є священники, які сьогодні гроші приділяють на покупку дронів. Навіть є один священник, який на сьогоднішній день вже купив більше ста п'ятдесяти дронів зі своїм приходом, і вони постійно допомагають військовим, чим можуть, їжею, дронами та спецдопомогою, яку вони можуть собі дозволити. Це великий приклад, як сьогодні потрібно діяти, як потрібно допомагати нашим хлопцям, які сьогодні є на передовій. Звісно, треба пам'ятати, що треба думати про майбутнє їхнє та дітей, які залишаються від військових, які загинули, захищаючи нашу Україну. Тому я дуже вдячний тим, хто сьогодні захищає, допомагає та діє на захисті України, щоб наша Україна була незалежною і стояла як справжня українська держава. Даніїл, доброї ночі. Доброї ночі вам. Якщо у вас є питання, пишіть, буду відповідати. Нагадую, що сьогодні я говорю про бренди, які все ще працюють на території Росії, польські, під час санкцій. Говорю про страйки фермерів, говорю про зустріч Олафа Шольца, Еммануеля Макрона та Дональда Туска в Німеччині, і що це дало, і що це приводить взагалі. Також говорю про компроміси Європейської комісії Говорю про будівництво бомбосховищ на території Польщі, про новий український рекорд, який Україна сьогодні досягла під час війни, про допомогу адміністрації Байдена Україні, нову військову, про активи Російської Федерації, ну і, звісно, про ініціативу Франції, яку Франція сьогодні пропонує Росії припинити вогонь на час Олімпійських ігор. Я думаю, цього не буде, тому що агресор на це не йде, він тільки збільшує свою агресію, збільшує удари по цивільному населенню. І, як ви бачите, що останнім часом страждають прості люди. Не військові, не військові частини, не склади, а прості люди, які живуть в будинках, люди, які лікуються в лікарнях, вони страждають, вони помирають, і агресія зі сторони Росії, вона не закінчується. Тому треба розуміти, що Україна старається виборювати своє і свою незалежність. Що хочу додати, що велика кількість брендів, які сьогодні представлені в Росії, вони також є в Україні. І багато українців користуються ними. Звісно, ці гроші направляються до бюджету, якась частина, велика кількість грошей йде до Польщі, але ці бренди сьогодні теж працюють в Росії, платять податки і, звісно, податки йдуть на військові сили. І ці бренди – це Кроп, якщо ви знаєте, Сінсай, Махіто та Резерв. Саме вони сьогодні представлені на території Польщі та й далі вони працюють на Польщу та санкційну Росію і платять там податки, які йдуть на російські війська. Тому така от сьогодні у нас позиція уряду і така позиція уряду <laughs> саме польського, який, наче одною рукою він захищається від Росії, одною рукою підтримує санкції, а зі сторони далі працює з країною, яка під санкціями, яка вже довгий час воює саме з Україною. Ну і можна зрозуміти, мені здається, і з Європейським Союзом теж. Тому що надалі Європейський Союз побоюється нападу на Балтійські країни, тому що вже є багато розвідувальних даних, в яких пишеться, що в планах російських військ Кремля це напад на Балтійські країни, які входять в Європейський Союз, і надалі планується такий розмах саме військових дій Російської Федерації.
Що ж, е- вже багато було сказано про фермерів, про страйки їхні, що до них пішли на компроміс як і зі сторони Європейської комісії, як і зі сторони уряду польського, але навіть виділено півтора мільйона євро їм не до вподоби, що це нічого не вирішує. Навіть те, що Європейська комісія пішла в компромісі, тому що вона не дозволяла використовувати чотири відсотки землі, вони теж пішли на компроміси, теж дозволяють не консервувати землю. Їм теж це не подобається, і вони надалі планують великий страйк. Великий страйк відбудеться вже в цю неділю, сімнадцятого березня. Вони будуть перекривати дорогу а, з Німеччини до Польщі, тобто головну автостраду А дванадцять, яка йде до Берліна. Це буде проводитись сімнадцятого березня у першій годині дня і буде тривати три дні. Приблизно має закінчитись двадцятого березня о двадцять другій годині дня. А, поки що немає ніякої реакції ні зі сторони Німеччини, ні зі сторони польського уряду, ну і, звісно, поліції. Тому що не зрозуміло, як буде поліція діяти, як буде реагувати на ці події. Звісно, можу тільки одне сказати, що буде удар по економіці, великий удар по економіці як польської, так і німецької. Ну, мабуть, думаю, що і ще буде великий удар саме по Українам, <laughs> Українам, які входять в Європейський Союз, тому що багато виробництв, заводів сьогодні локалізуються і знаходяться на території Польщі. І продукція відправляється як з європейських країн, з Польщі, так і до Польщі. Ну і, звісно, багато людей, які їздять на заробітки з Польщі до інших країн. Ну, так. По зустрічі Олафа Шольца, канцлера Німеччини, та президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Дональда Туска, вона особливо нічого не дала, але зробила такий заголовок, що країни разом, країни створюють свій альянс, планують зробити великий альянс допомоги Україні, що ці країни сьогодні діють разом і вони планують боронитись проти Росії разом, але поки не включаються в процес війни проти України. Це такі головні їхні тези. І головна теза те, що вони просто провели зустріч, провели такий брифінг, а по факту нічого не відбулося. Побачимо далі, як буде розвиватися ситуація. Поки ми бачимо, що реакції великої немає. Що ж, тим часом у Варшаві, як я вже говорив, побоюються агресії зі сторони Росії. Вже проводилися певні відпрацювання країн НАТО на території Варшави, на Віслі, де вони відпрацьовували перехід та напади, які можуть бути. І уряд Варшави, мер та урядовці Варшави вирішили побудувати бомбосховище. На це виділили з бюджету двадцять сім мільйонів євро для будівництва, і вже є проект, який вже утверджений, за два-три роки має збудувати велику кількість бомбосховищ на території Варшави і біля Варшави. Тому Варшава побоюється агресії зі сторони Росії, і вже це прям сильно видно, що вони в цьому напрямку діють. А стосовно транзиту товару і агропродукції, на сьогоднішній день Україна добре справляється і показала рекорд, великий рекорд саме через український морський порт, через який було перенаправлено шість з половиною мільйонів тонн агропродукції, що показує, що Україна максимально задіє ті порти, які сьогодні є під час війни на території України, по максимуму їх загружають та переправляють по світу агропродукцію. Це говорить про те, що польський транзитний шлях, він діє тільки на п'ять-десять відсотків для української агропродукції, що показує, що Україна намагається справлятися сама через свої морські порти і що йде розробка нового напрямку Дунайського, де теж зможуть задіювати цей напрямок. Остається питання безпеки і питання підтримки інвесторів, які зайдуть зі своїми коштами для розвитку цього напрямку. Що ж, ще хочу зазначити, що адміністрація Байдена вже сильно працює над тим, щоб надати Україні триста мільйонів доларів нової військової допомоги. Це буде новий військовий пакет допомоги, який має трошки полегшити військову ситуацію для українців на полі бою, щоб підтримати наших хлопців. Далі. Заморожені активи Російської Федерації. Англія оголосила, що готова надати Україні заморожені активи Російської Федерації, які сьогодні зберігаються на рахунках саме Великої Британії. І Британія може надати ці гроші як гарантію виплати репарацій для України. І вони теж вже над цим працюють. В той час, як Франція, Німеччина та Європейський банк багато говорять, але, як ми бачимо, вони сильно побоюються надавати ці активи Російської Федерації Україні. І поки що вони ніяк з ними не справляються і ніяк їх не торкаються і не діють в цьому напрямку. І багато інших країн зазначають те, що вони поки не мають ніяких резервів, ресурсів, щоб це задіяти, і немає ніякої правової регуляції цієї допомоги. Ну і далі. Франція запропонувала допомогти Україні тим, що вони звертаються до Росії, щоб Росія перестала бомбити Україну під час Міжнародних Олімпійських ігор. Але ми знаємо, що це нічого не дасть, тому що вже було три рази порушення зі сторони Росії, і вони не переставали бомбардування та свій вогонь та військові дії в тих чи інших точках світу, коли це було потрібно зробити. Тому, друзі, будемо надіятися, що все буде добре, і що буде справедливість, і ворог буде переможений, і буде Україна незалежна. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!